Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми з вами почнемо вивчати тему порівняння натуральних чисел, числові нерівності. Сьогодні на уроці буде багато повторення того, що ви вчили вже в початковій школі, але будуть і нові для вас відомості, і нові для вас приклади. Тому давайте будемо розпочинати. Ми уважно слухаємо. Якщо я прошу записати це в зошит, ми записуємо завдання в зошит. Також, якщо я прошу проговорити усно якусь вправу, якесь число, також, будь ласка, вголос проговорюємо кожен собі. На наступному уроці ми з вами онлайн розберемо теж цю тему, звісно, повторимо і будемо розв'язувати вправи. Домашнє завдання до сьогоднішнього уроку я не задаю, але на наступному уроці ми будемо перевіряти те, яке було задано на сьогодні. Так, дякую, і ми будемо розпочинати з вами. Натуральні числа. Давайте згадаємо натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. Найменше натуральне число у нас одиниця, найбільшого не існує. Коли ми порівнюємо натуральні числа, ми ставимо знак більше або знак менше. Також буває, що числа бувають у нас однакові. То у нас знак більше, знак менше. Читаємо ми наступним чином. Наприклад, шість більше двох, три менше семи. Тут нічого нового немає, тобто ми це вже з вами вчили, сьогодні просто повторили. Наступне правило порівняння натуральних чисел. Коли у нас числа багатоцифрові, у нас є два моменти, на які ми звертаємо увагу, коли порівнюємо числа. Перший момент. Якщо в двох натуральних числах різна кількість знаків, різна кількість цифр, то більше буде те, в якому більше знаків. Тобто, наприклад, п'ять тисяч триста дев'яносто два і вісімсот тридцять сім. Очевидно, там, де чотири цифри, число буде більше, ніж там, де три цифри. Тому в нас п'ять тисяч триста дев'яносто два більше, ніж вісімсот. Коли в нас однакова кількість цифр, ми порівнюємо наступним чином. Якщо два натуральних числа мають однакову кількість знаків, то більше число є те, яке має більше одиниць в найвищому розряді. Якщо кількість одиниць у цьому розряді однакова, то порівнюємо число одиниць в наступному нижчому розряді і так далі. Наприклад, в нас є числа п'ять тисяч триста дев'яносто два і чотири тисячі п'ятсот сорок два. Починаємо порівнювати завжди з права наліво, тобто з найбільшого розряду. І по цифрі. Порівнюємо першу цифру. Цифра п'ять, цифра чотири. Яка більше? Більше п'ять. Тому далі ми навіть порівнювати немає сенсу. Воно очевидно, що у нас п'ять тисяч більше, ніж чотири тисячі. А значить, що п'ять тисяч триста дев'яносто два буде більше за чотири тисячі п'ятсот сорок два. Інший приклад. п'ять тисяч триста дев'яносто два і п'ять тисяч двісті тридцять сім. Починаємо порівнювати знов з найбільшого розряду, тобто з самої правої цифри. п'ять, п'ять. Однакова кількість тисяч. Порівнюємо далі.
три, два. Все, три більше, ніж два. Все, що там далі, нас навіть не цікавить. Ми вже знаємо точно, що три сотні більше, ніж дві сотні, а значить, що п'ять тисяч триста дев'яносто два більше за п'ять тисяч двісті тридцять сім. Порівняти можна не тільки окремі числа, а й значення числових виразів. Наприклад, якщо у нас завдання порівняти добуток двадцять п'ять і три із сумою тридцять два і сорок один. Як ми це робимо? Ми спочатку виконуємо дію. Дія множення – це двадцять п'ять помножити на три буде сімдесят п'ять, а дія додавання в нас тридцять два плюс сорок один – сімдесят три. І потім ми порівнюємо результати наших дій. Тобто сімдесят п'ять у нас більше за сімдесят три, значить і вираз двадцять п'ять помножити на три буде більше за вираз тридцять два плюс сорок один. Наступне, дуже важливе і нове, що ми сьогодні з вами вивчимо, це подвійна нерівність. Подвійна нерівність – це коли в нас три числа або три змінні порівнюються двома знаками нерівності. Читається така нерівність, починає читатися вона з середнього числа або з середньої букви. І читаємо ми як? сім, потім правий знак більше за п'ять, але менше за дев'ять. Ще раз, починаємо читати з середини. сім більше, бачимо, сім вже більше за п'ять. сім більше за п'ять, але менше за дев'ять. Тобто читаємо посередині, потім знак, який справа більше за праве число п'ять, потім але менше за ліве число. По-іншому, давайте навіть я можу таку схемку вам записати. Якщо ми, наприклад, запишемо, це у нас перше число, так, друге число, третє число. І тоді в нас, як ми читаємо? Друге число більше за перше число, але менше за третє число. Тобто схема для читання ось така. Посередині число більше за те, яке справа, але менше за те, яке зліва. І давайте ми сьогодні теж потренуємося з цим, але та відступили чотири клітиночки від минулої роботи. Домашню роботу ми, яку виконували, перевіримо завтра на уроці обов'язково. І пишемо двадцять п'яте вересня, класна робота. І починаємо по традиції з усного питання.
Зараз кожен сам собі в своєму темпі назвіть числа в порядку зростання. Бачимо, у нас є п'ять чисел, і кожен проговоріть собі у порядку зростання. Порядок зростання – це від найменшого до найбільшого. Поставте на паузу і проговоріть. І наступний ряд. Так само у порядку зростання. Поставте, будь ласка, відео на паузу і проговоріть в порядку зростання. Завдання номер сто сорок три. Відкриваємо підручники або з презентації працюємо. І в нас завдання сто сорок три. Замість зірочки поставити знак більше або менше, або дорівнює. І давайте порівнювати. Перше, три тисячі сімсот п'ятдесят три і три тисячі сімсот... От, перше, три тисячі сімсот п'ятдесят три і тридцять сім тисяч п'ятсот тридцять один. Тут одразу в нас чотири цифри або п'ять цифр. Де більше цифр, те число є більше. Тому ставимо знак більше. три тисячі. Далі наступне друге. вісімдесят дві тисячі триста сімдесят один і дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так само п'ять цифр, чотири цифри. Там, де п'ять цифр, буде завжди більше, ніж там, де чотири цифри. Далі навіть нічого порівнювати не треба. Наступне пишемо. Третє. чотириста п'ятдесят три і триста сімдесят три. Отут у нас вже однакова кількість цифр, і там, і там три, тому ми починаємо порівнювати. Порівнюємо ми справа з найбільшого розряду. У нас найбільший розряд сотні, тому у нас чотири сотні, три сотні. Очевидно, чотири сотні буде більше, ніж три сотні, а значить і все число теж буде більше. Далі навіть порівнювати не треба. Четверте. п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два і п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім. І там, і там у нас шість цифр, значить будемо порівнювати по розрядах. Починаємо справа з найбільшого розряду. п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч однаково. Далі сорок тисяч, сорок тисяч так само. Наступне у нас дві тисячі, дві тисячі однаково. Переходимо далі дев'ятсот, дев'ятсот однакові числа. Тут у нас вісім десятків, тут два десятки. вісім десятків завжди більше за два десятки. А значить і все число більше, ніж наше друге число. Тобто п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот вісімдесят два більше за п'ятсот сорок дві тисячі дев'ятсот двадцять вісім. П'яте. п'ять мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч один і п'ять мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч один. Однакова кількість цифр порівнюємо з найбільшого розряду. Мільйони. Мільйонів там і там п'ять, сім, сімсот тисяч, сімсот тисяч, двадцять тисяч, двадцять тисяч, п'ять тисяч, п'ять тисяч, потім сотні, десятки по нулю, І одиниці один, одна одиниця, і там, і там. Якщо у нас повністю всі однакові цифри в двох числах, то такі числа які? Правильно, такі числа в нас рівні. І значить ми ставимо знак дорівнює. І шосте. сорок дві тисячі триста сімдесят і сорок дві тисячі триста сімдесят один. Чисел у нас, цифр в нас в числі однакова кількість, а значить порівнюємо по розряду. Найбільший розряд у нас тут десятки тисяч, і тому перевіряємо сорок тисяч, сорок тисяч однаково, двадцять тисяч, дві тисячі, дві тисячі однаково, три сотні, три сотні однаково, потім сім десятків, сім десятків однаково, і одиниць в правому числі нуль, в лівому числі одна. Значить, друге число у нас більше за перше. Позначила, якщо десь щось ви не встигаєте, завжди можна поставити відео на паузу і дописати. А ми переходимо далі. Читайте подвійну нерівність, де А натуральне число. Давайте ми з вами будемо читати подвійні нерівності. Я буду проговорювати, ви про себе повторювати, для того, щоб краще запам'яталось. Починаємо. Це усна вправа, записувати нічого не треба. Ще раз, подвійна нерівність, ми її читаємо зсередини, тобто починаємо ми читати з того, що посередині. Посередині у нас А, тобто у нас А. Далі ми кажемо про цей знак більше за праве число дванадцять, але менше за тридцять сім. Ще раз, у нас, давайте я запишу. У нас А, те, що посередині, більше за ліве число дванадцять, але менше за тридцять сім. Давайте, знаєте, що зробимо з вами? Давайте в зошиті все-таки запишемо одну повністю подвійну нерівність і як воно словами повинно проговорюватися. Давайте пишемо першу дванадцять знак А, знак тридцять сім і підпишемо нижче, як воно повинно називатися. А посередині число більше за дванадцять, але менше за тридцять сім. Запишіть. Для другої, третьої ми записувати не будемо, ми просто них проговоримо. І повторили собі. А більше за дванадцять, але менше за тридцять сім. Добре, поставте на паузу, запишіть. Далі, друге. Так само починаємо читати з середини. А більше за праве число сто дев'яносто два, але менше за ліве число двісті сім. Повторили.
Добре. І третє, так само починаємо читати з середини. А більше за дев'ять тисяч двісті сімдесят два, але менше за дванадцять тисяч сто п'ятдесят два. Що взагалі ці подвійні нерівності означають? Це означає, що це число А, це змінна А, вона може бути будь-яким числом з ось цього інтервалу, тобто від дванадцяти до тридцяти семи. Тобто вона може бути тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і так далі, тобто до тридцяти шести. Тобто тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім воно вже бути не може, тобто воно до тридцяти семи. Тобто оця нерівність допомагає нам оцей ряд можливих чисел записати дуже зручно і дуже коротенько. І переходимо тоді далі. Е, яке з чисел більше? Запиши відповідь за допомогою знака більше. Е, номер сто сорок п'ять пишемо в зошиті, це на завдання з підручнику, можна з підручнику, можна з презентації. Е, в чому тут цікавинка в завданні? Е, цікавинка в тому, що ми не переписуємо числа ось так, як вони є. Ми повинні записати так, щоб ми могли підставити знак більше. Тобто завжди саме в такому вигляді. Тобто нам треба так поставити числа, щоб у нас можна було поставити ось такий знак. Тепер дивимось. Два числа, у них однакова кількість цифр. Починаємо з найбільшого розряду порівняти. вісім тисяч, вісім тисяч, однаково. Дві сотні, одна сотня. Ага, так, це буде число у нас більше. Те, яке більше, ми пишемо справа. Це у нас вісім тисяч двісті тридцять сім. А те, яке менше, зліва. вісім тисяч сто дев'яносто вісім. Далі друге. Так само, нам треба з таким самим знаком, тобто завданні тільки використовувати знак більше. А от далі дивимось. У нас два числа сім тисяч триста п'ятдесят два і сімдесят дві тисячі сто одинадцять. Якщо ви перепишете числа в такому вигляді і поставите той знак, який там треба, це буде неправильно виконане завдання. Тому уважно дивимось. Те число, яке більше, ми пишемо його справа. Яке більше? Там, де більше цифр. Так, тут у нас сімдесят дві тисячі більше, ніж сім тисяч. Значить, ми пишемо його справа. сімдесят дві тисячі сто одинадцять більше за сім тисяч триста п'ятдесят два. І тільки так потрібно виконувати цю вправу. Тобто, якщо тут би сказано було не знак більше, а знак менше, то ми б поміняли би місцями числа, а знак поставили той, який просять в нас у завданні. Добре. Дописали і давайте далі.
Завдання сто сорок сім. Що менше? Запиши відповідь за допомогою знаку менше. Ось. Бачите, тут треба навпаки використовувати знак менше. І, до речі, ми тут будемо порівнювати з вами не числа, а що величини. Для того, щоб порівняти величини, бажано їх перевести в одну, в одні одиниці. Так? Знак менше. Тобто ми не переписуємо умову, ми просто ставимо знак менше посередині. А тепер розставимо так наші величини, щоб рівність була правильною. п'ять кілометрів чи п'ятсот один метр. Пам'ятаємо, в одному кілометрі у нас тисяча метрів, в п'яти кілометрах п'ять тисяч метрів. Значить, п'ять кілометрів буде менше, ніж п'ятсот одна ти-, п'ять тисяч один метр. Значить, у нас п'ять кілометрів, там де менше п'ять кілометрів. І там, де більше, у нас п'ять тисяч один метр. Добре. І друге. Так само знак залишається менше. А от що, що де пишемо, ми зараз з вами подумаємо. п'ятдесят один сантиметр чи п'ять дециметрів? В одному дециметрі п'ять сантиметрів. В одному дециметрі десять сантиметрів, в п'яти дециметрах п'ятдесят. Тобто тут у нас п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят один сантиметр чи п'ятдесят? п'ятдесят буде менше. Там, де в нас менше знак, там ми пишемо п'ять дециметрів, так, це у нас п'ятдесят сантиметрів. І там, де більше, п'ятдесят один сантиметр. Ось так. Виконали. Добре. І далі. Останнє на сьогодні завдання. Запишіть усі натуральні числа, які. Перше. Більші від п'ятсот шістдесят три, але менші за п'ятсот сімдесят. Давайте навіть трошечки ускладнимо нам завдання. Запишемо не просто всі числа, а запишемо всі числа, а потім позначимо цей вираз, а потім позначимо цей вислів за допомогою подвійної нерівності. Тобто потренуємось. Пишемо. Так, номер А. Більші за п'ятсот шістдесят три, але менші за п'ятсот сімдесят. Це в нас що? п'ятсот шістдесят чотири, п'ятсот шістдесят п'ять, п'ятсот шістдесят шість, п'ятсот шістдесят сім, п'ятсот шістдесят вісім, п'ятсот шістдесят дев'ять і, увага, п'ятсот сімдесят до, до цього ряду не входить, тому що менше за п'ятсот сімдесят. Крапочка. І давайте запишемо це за допомогою подвійної нерівності. Давайте будемо писати через зміну А. Починаємо зсередини писати А, два знаки в різні сторони.
І дивимось, справа ми пишемо найменше число, зліва пишемо найбільше число. Тобто у нас А від А більше за п'ятсот шістдесят три, але менше за п'ятсот сімдесят. І Б. Запишіть числа більше за сто двадцять дев'ять, але менше за сто тридцять п'ять. Пишемо сто двадцять дев'ять не входить в цей інтервал. Наступне число у нас сто тридцять. сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири і сто тридцять п'ять не входить в цей інтервал, правильно. І давайте запишемо за допомогою подвійної нерівності. Так само беремо змінну А, два знаки в різні сторони і від найменшого до найбільшого. Тобто А більше від сто двадцять дев'ять, справа пишемо сто двадцять дев'ять, але менше за сто тридцять п'ять. Добре. Ми сьогодні з вами добре попрацювали. Це записуємо, цю вправу записуємо також в зошит обов'язково. На цьому все. Домашнє завдання на завтра буде якраз оце, подивитися це відео, записати всі вправи в зошит. А домашнє завдання, яке було задано на сьогодні, ми з вами перевіримо завтра на уроці, як завжди. Дякую за урок. До побачення!